Рада, що... Всім привіт! Рада, що ви тут, значить, вам цікаво. Я Леся, майстер манікюру, мама, дружина військового і просто жінка, яка хоче розвиватися, будувати бізнес з нуля і просто розцвітати. Е, В компанії я десь приблизно працюю півтори десь року. Так, нормально працюю. А на продукт прийшла е, десь чотири роки назад. Моя, е, мій партнер, е, мій наставник мене познайомила з питним гелем Алоe Vera, біля себе його не маю. Е, Сьогодні хочу розповісти вам про продукти, які покращують стан здоров'я, життя і просто стає спокійнішим наше життя, бо е, наскільки вони класні, наші продукти, наскільки допомагають нашому здоров'ю, що ти просто розцвітаєш і стаєш кращою е, з продуктами. Е, і е, розповісти ще дещо про продукти, чи починаємо?
Розпочинаємо, добре, міс. Вже в процесі, ага.
Е, Гігієна і дезін... Наша компанія складається з гігієни і дезінфекції, парфумерія і косметика, і без шкідливої хімії та ем, здоров'я життя з нашими продуктами. Essence – це торговий центр у нашому домі. З чого ми складаємо? У нас є е, дом, е, домашня чистота, е, у нас є нішева парфумерія, у нас є Must Have Edition, декоративна косметика, яка не тестується на тваринах. VitaSense – це наші біодобавки, які очищають всі наші токсини, NutriEssence, догляд за руками та ногами, лактоферин, домашня аптечка, алоe вера та молозиво. Здорове життя з нашими продуктами. Вітаємо вас у світі здорових рішень, де дбаємо про ваше благополуччя. Ця презентація розкриває переваги нашої продукції від дієтичних добавок до екологічно чистих побутових товарів. У нас є наукова рада лікарів, які е, сертифіковують наші всі продукти. До складу наукової продукти преміум якості, продукти преміум якості від Essence. І тут ми почнемо з парфумів. Парфуми е, у нас є класична, нішева та селективна парфумерія. Колись я давно, е, десь чотири роки назад, прийшла на роботу і е, ми, в мене на роботі дівчина прийшла з парфумом сто шістдесят шостим. Сьогодні пам'ятаю, це класична лінійка наша. Ось так вона виглядає, не знаю, чи бачите.
Це був такий запах, це була десь глибока осінь, я прийшла, і там прям такий запах малина, ожина, ну дуже солодкавий такий запах. І коли я спробувала, понюхала, я кажу: вау, я цього хочу. Але повернемось назад, десь, будучи вагітною, дев'ять місяців у мене був токсикоз. І про парфуми мови могло не бути. Тобто, наскільки я розлюбила парфуми, що до есенсу я не користувалася жодними. І був такий період, що я взагалі думала, для чого люди тратять гроші на парфуми. І коли я замовила парфум Essence, я кажу, у мене є колекція. Колекція від класичної, є селективна парфумерія та нішева. Наскільки це класні аромати, не знаю, чи ви бачите, чи не бачите. Ось наскільки класні вони виглядають, наскільки я отримую компліментів. Е, нас вони складаються з двадцяти ефірних е, есенцій. Це ну, дуже-дуже, кажу, хто не спробував, то спробуйте. Також у нас є лінійка з колострум. Колострум тут є і пробіотики, креми денні, нічні, вітамін Д з куркуміном, гелі для душу, живить шкіру, покращує стан шкіри. Так як в моєї дитини є шкіра суховата, то я йому постійно крем наш на молозиві даю та гель для душу. Дуже класно, зволожує. І от сьогодні прям я отримала відгук, в мене клієнтка каже, у мене робилася екзема. І каже, ти знаєш, я помазала цим руками, бо вона в мене замовила крем, каже, я помазала руки, каже, в мене воно за ніч пропало. Тобто наша йде так, лікувально-терапевтична косметика. Алоя вера. Алоя вера в нас є і гель для душу, зубні пасти, алоя з босфелією, софт-спрей дуже багато і теж маю дуже класний відгук. Беремо десь два роки назад, мені стоматолог заніс інфекцію. Наскільки мене довго лікували, я взагалі не люблю е, стоматологів, це для мене ще той квест. І коли я прийшла, вона мені каже, тебе наскільки треба лікувати зуби, я кажу, та я знаю, давайте лікуємо цей, що треба, і потім по порядку. Ну, ми лікували ось цей, що мені занесли інфекцію, десь півроку. Наскільки мені там пробивали різні е, і ясна, бо там все зрослося голками. І коли я проходила і сказала, все, встаємо, зробили вони мені той зуб, я перестала ходити. І тепер думаю, ну ладно, я зроблю теж, ще піду і пролікую. Вона каже, в тебе наскільки стали кращі зуби, наскільки стала краща емаль, що ти таке робиш? Я кажу, я п'ю питний гель алоє вера, який в мене не виходить з хати, з холодильника. Я користуюся нашими зубними пастами алоє вера або алоє вера з відбілювальним ефектом.
Щітками, кажу, нашими користуюся, софт-спреєм, я кажу, всім біодобавками, вітамін Д п'ю. Вона каже, чуєш, ну, закажи мені. Ну, я їй почала розповідати, вона каже, ти знаєш, я теж хочу це попробувати. І я їй дала, і тепер вона в мене замовляє зубні пасти. Що, і, ну, я думаю, що в подальшому вона й буде співпрацювати, просто я е, завжди, я, що, якщо я попробувала, тоді я рекомендую. В мене, так як я вже вийшла в топ продажів вже вдруге, е, скажу так, що е, в мене нема жодного продукту, якого я не попробувала, а порекомендувала. Відгуки чиїсь – це класно, але коли ти перейшла на се, перейшла, відчула, то отримала результат, я рекомендую. І вона, ну, я наскільки в довірі своїми клієнтами, що е, я боюся їх втратити, тому що в мене вже з ними є контакт. І е, я знаю, що вони мені довірять. І вона вже у мене втретє замовляє, я думаю, що ми будемо і співпрацювати. Далі у нас є домашня аптечка. Сюди входить колаген, який укріплює суглоби, допомагає нам від тридцяти, це потрібно всім пити. Мазь сі бі ді, яка є, от в мене є, був перелом ноги минулого року теж. Я ходила, перевозила цілу машину дров, бо так як я сама, і е, мазала, ну, десь, я не знаю, два тижні точно. І травматолог мені не дав ні гіпс, ні нічого, тобто я вилікувала нашою мазію Евкасенс. У нас є Слімс для схуднення, ха де ес, Флоувен для розрідження крові, Синбіотик Форте. І зараз я хочу розповісти, як е, у мене чоловік десять років боровся з псоріазом. І коли на війні за чотири роки в нього наскільки була суха шкіра, наскільки в нього вже тріскало, це ми проходили всіх лікарів, ми мали гормональні мазі, ми мали різні, різні. Скільки ми лише лікарів не обійшли, нічого не допомагало. І нещодавно ми зв'язалися в Києві з лікаркою, яка її консультація, це професор не з дешевих. Вона нам виписала тільки один крем. Але я чітко розуміла, що треба лікувати зсередини. Якщо ми не полікуємо зсередини, зсередини тіло, ми нічого не доб'ємося, у нас нічого не буде. І я настояла, він був таким противник, не знаю, чи у вас є дівчата, хтось, що чоловік зразу йде за вами, мій йде проти течії йшов. Він такий, він казав, ні, та це ти, та що ти мені розказуєш, дурна трата грошей. Але я горджуся тим, що він повірив, що я йому доказала, що це не, не у нас яка наукова рада лікарів, це тобі не просто шарашкіна контора, що ти десь там звідкись узяв, поставив.
Ну і я, він, я йому дала, Уляна, я до наставника завжди пишу, бо я не знала. Спочатку я зробила дуже велику помилку, я йому дала детокс. Це не треба було робити, ну, але я вже, як то кажуть, вчиться кожен на помилках. І я написала своєму другому наставнику Наталії, яка мені порекомендувала омега три, шість, е, синбіотик форте для очищення організму, е, алоє вера питний, е, наші кремчики для тіла і гель для тіла, шампунь алоє вера, ось так виглядає, і, і софт-спрей для тіла. За місяць в нього пропало повністю почервоніння. Повністю ми залікували. Воно не виліковується, але залікували. І наскільки я вже його питаю, це був десь, е, десь було лі, е, весна, то зараз осінь, у нього нічого нема. Ми просто підтримуємо. І коли ми написали лікарці з Києва, що вона каже, хто вам це приписав, це дуже хороші продукти. Тому він повірив, і зараз він каже, що я в магазин не йду, передавай мені ще. Тому е, ось за нашу домашню аптечку я рекомендую просто всім. Також у нас є ще Must Have Edition. Це наша декоративна косметика, яка не тестується на тваринах і є натуральною, підходить для алергетиків. Тут є двофазний гель, е, кремчики з алоє вера, е, крем є... Ой, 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 ой. Добре, йдемо далі. Помади, тональна основа, блиски для губ. До речі, є дуже класний блиск для губ, для збільшення губ, хто хоче більше губей. Ну, дуже класна косметика. До речі, олівчик для брів, туші, дуже багато всього є. Home Clean – це домашня для дому. Це наскільки круті продукти. Маю живий відгук. Минулого року ми йшли до церкви святити на стрітення свічку, і моя дитина, в нього оранжева куртка, фіолетовий віск, ось так по цілому, по цілій куртці. Я зняти зняла, але жир залишився. І ми мультифункційний, отакий засіб я маю, мультифункційний для білого, для чорного прання та для посуди. Я нанесла, не розводячи, і пош-, по, просто почухала рукою, без рукавички, без нічого, і всі плями пропали. Тому щиро рекомендую, в кого є такі проблеми, в кого є діти, які постійно треба двадцять чотири на сім прати, рекомендую, це дуже-дуже круті е, натуральні е, наші біодобавки е, для дому. Також є в нас кето-дієта омега три шість, яку я розповідала, що нам допомогли з псоріазом, та для зниження ваги. Я маю е, коктейль з бананово-полуничний, він дуже солоденький, я заміняю цукерки.
Е, бо я коли з'їм, у мене є проблемна шкіра, я лікувалася у косметолога і е, стараюся їсти менше солодкого, бо зразу у мене висипання. І мені ідеально підходить замість солодкого, або я, наприклад, так як в мене клієнт за клієнтом, я не маю коли поїсти, я беру з собою, як мені дівчата кажуть, пипочку свою і п'ю просто. Наскільки воно мені заміняє обід, вечерю, на вечерю я вже їм нормально, а сніданок і обід я не маю просто коли поїсти. Тому е, в мене є кето-коктейль е, бананово-полуничний, шоколадний не пробувала ще. Косметика та догляд за шкірою колострум. Переваги косметики – це дуже, дівчата, крута косметика. Ось маю свої, рекомендую. Попередньо я говорила, що у мене проблемна шкіра, у мене були дуже сильні висипи, мені приписували е, кремчики для лиця по чотири-п'ять тисяч один крем. І я зрозуміла, що нашої, з нашої лінійки е, набагато краще і ефективні, і можу зекономити ще. Е, Переваги косметики – це косметика преміум класу, без обтяжливих речовин і максимально дбайливих до всіх типів шкіри. Лінійка Колострум забезпечує комплексний догляд за шкірою, суто натуральні продукти з компонентами найвищої якості, антивікова дія уповільнює старіння шкіри, вміст молозива зручно збільшує проникнення активних інгредієнтів через верхній шар шкіри, антибактеріальна та протизапальна дія молозива, ідеальна косметика для чутливої шкіри, утворення ліпідної плівки на шкірі, ефект розгладження мімічних зморшок. Ідеально підходить для тривалого використання. Поєднання декількох продуктів колострум призводить до мультиплікаційних їх ефектів. Ну, ця лінійка – це дуже крута лінійка. Вона, що зовні бархатиста, то всередині, я думаю, що нічим не гірша. Вона наскільки гарна, наскільки вона, ну, хто має, я думаю, що задоволений на двісті. І е, перед тим, як я брала свою цю, е, цю молозиво, я проконсультувалася з косметологом, вона мені каже, бери, бо це дуже-дуже класна косметика. Тому щиро вам можу розказ- розказати і сказати, тому що це провів, довів косметолог, і е, я можу вам підтвердити, бо в мене шкіра ідеальна і чиста. Тому рада, що ось такі в нас продукти. Косметика та догляд для шкіри. Алоє вера. Е, відгуки клієнтів, сонячні опіки, жало медузи, пробка від вушної сірки і виразки. А також є почервоніння від памперсів. Але я ще маю свій відгук від кухаря, який працює на кухні. Нещодавно вона до мене прийшла, і тут на зап'ясті вона дуже-дуже попекла руку. Прийшла, я кажу, і вона каже, мене так мені стягнуло шкіру, мене так пече. Я кажу, а що ви, що ви, кажу, не знаєте, що це таке? Кажу, ви ж дивитеся мене? Вона каже, так, я чула, каже, але я що знаю, я спасателем мазаю. Я кажу, ви не мазайте спасателем, дивіться, що я маю тут, кажу, софт-спрей, давайте я вам пшикну. І поки ми робили манікюр, я її це пшикнула, вона мені каже, ти знаєш, воно мені так охолоджує. Я кажу, я вам говорю, там, кажу, в складі є алоє вера, яка заспокоює, бепантен, який, кажу, охолоджує. Вона каже, вау, та, та, а ну давай мені, каже, це. Ти каже, це нове, я кажу, я собі замовила, то вона у мене його забрала. І е, потім через два дні пише мені, чуєш, а що там в тебе ще є в каталозі? Я кажу, а що таке? А ти можеш мені його дати? Я кажу, можу. І тепер вона теж ну, зацінила, скажімо так. Е, тут є в нас заспокійлива та зволожувальний догляд, що містить екстракт алоє вера, барбаденсіс, е, який відомий своїми цілющими властивостями. Йдемо далі. Натуральні засоби для догляду за волоссям. Це сто відсотків натуральні компоненти, такі як екстракт трав та рослин, що забезпечить ніжний догляд для волосся, без парабенів та сульфатів. Користуюся без нічого, тому, до речі, маю теж відгук, дівчинка десять років, так мене розрекламувала, пише мені знайома, хочу замовити у тебе шампунь, бо моя Вікторія вже каже, наскільки хоче шампуню, і все каже, дивиться, дивиться. І коли вона замовила, вона розказала всім дітям, тому батьки всі мені написали дружно, що хочуть е, шампунь і кондиціонер для волосся. То якось так. І каже, що дуже гарно розчісується волосся, не плутається. Йдемо далі. Дієтичні добавки та здоров'я. Лактоферин – це білок, володіє антибактеріальними та антивірусними властивостями, підтримує імунну систему та травлення. Монолаврин – це природний компонент кокосової олії, має антибактеріальні властивості, допомагає боротися з інфекціями. І тут я хочу зупинитися, бо знову маю свій власний відгук. Е, нещодавно, десь три-чотири тижні назад, в мене почався кашель. І то такий кашель був дуже сильний. Я ходила на роботу, зазвичай в мене усталості не було, важкості не було, просто один був дуже-дуже тяжкий такий кашель. І я ходила на роботу, наскільки він мене подразнював мені у горло, що я думала, мені казали дівчата, що я викашляю легені. Я кажу, не розказуйте, я тут ходжу на роботу, до клієнтів кажу, я не маю коли хворіти. Іду тут я у овочевий магазин, І вони мені кажуть, чуєш, та ти так кашляєш, це мені здається, що у тебе є е, запалення. Кажу, яке запалення, давайте мені, кажу, фрукти, та я йду далі. Пройшовши так тиждень, я п'ю монолаврін по чотири чи п'ять таблеток в день. Е, Уляну якось зайшла до мене на процедуру, вроді Уляна. Я їй кажу, чуєш, що нас можна випити від кашлю? Вона каже, пий куркумін, алоє з куркуміном. Е, ой, боже, е, молозиво з куркуміном. Ось це тут, де вони є? Ось такі. І я так, каже, по шість таблеток, я так і робила. Так пройшло й два тижні. Значить, на третій тиждень я чую, мене вже колить щось в спині. Думаю, ладно, треба піти послухатись, ну так як ми завжди, напевно, всі так роблять. Я пішла послухатись, правда, воно не прослуховувалося. Вона мені каже, давайте також, щоб було спокійніше своєму сімейному лікарі. Кажу, давайте ви мені напишіть У З Д легенів, що я пішла зробити, і я буду мати, ну, просто буду спокійна. І коли я приходжу туди, вони мене привітали і сказали, що у мене двостороннє запалення. Це при тому, що в мене не було ні температури, нічого. Але вони мені кажуть, який ви антибіотик п'єте, тому що у вас вже воно проходить. І я в такому ступорі, у такому шоці, думаю, я нічого не п'ю. Просто пила монолаврін і пила е, куркумін, молозиво з куркуміном. Е, як виявилося, що наш куркумін має протизапальні властивості, і добре, що я це почала пити, тому що я полегшила свій стан, але щоб залікувати, вони мені приписали антибіотик. Один антибіотик на, їхній не підійшов аптечний, і я замовила ще раз. Наскільки я пошкодила свій шлунок, такої важкості, таких болю в м'язах я ще не відчувала, мені здається, доки, відколи я живу. Дискомфорт у животі, діареї постійні. І прийшло, я, і я пила пробіотики наші аптечні, і коли я замовила, бо нас якось не було на складі, потім я замовила, я взагалі забула, що таке важкість, що таке болі е, в животі. Тому щиро рекомендую купити монолаврін або лактоферин, які, бо він реально допоможе. От зараз в мене малий почав соплі мати, я йому почала давати монолаврін. І я впевнена, що ми завтра, післязавтра вже підемо до школи. Омега три шість – незамінні жири, жирні кислоти для здоров'я серця, мозку, суглобів, покращує шкіру та волосся. Йдемо далі. Індивідуальні програми для вашого здоров'я. Детокс. Програми детоксикації допомагають очистити організм від токсинів, покращити загальне самопочуття. Імунітет. Програма для зміцнення імунітету підвищує опорність організму до інфекційних захворювань. І антистрес. Програми зняття стресу сприяють розслабленню, покращують сон та настрій. І тут у нас є Питні гелі алоє вера на три місяці і детокс. Ось як я вживала, я робила теж очистку організму, і спочатку я пила е, перший місяць алоє вера е, питний гель, потім пила Слімс і Старт. Е, Старт, Фловен і, і, і Слімс. Другий місяць п'єте знову питний гель алоє вера, Еспюри і Флувен для розрідження крові. І третій місяць теж е, питний гель алоє вера, Еспюри і Флувен. Інтеграція продуктів у повсякденному житті. Харчування. Дієтична добавка можна додавати до їжі або е, пиття, щоб отримати додаткові поживні речовини. Розслаблення: продукти з сі бі ді та Slow Living допомагають зняти стрес, покращити сон та зменшити біль. І гігієна. Біорозкладні миючі засоби для тіла та волосся забезпечують екологічний підхід до догляду. Гігієна – це в нас є молозиво, курку, молозиво, поживний крем, антицелюлітний крем і гель для душу. Це для атопічної шкіри, для сухої шкіри, для всіх типів шкіри можна із народження. Тут ми маємо колострум. Тут бачу, є пробіотики, йогурти та вітамін Д і куркумін, який покращує стан здоров'я. Я не купляю вже йогурти в магазині, я їх роблю сама. І е, краса, скажімо так, тут є в нас камінь гуаша для кращого лиця, для зарядки, кажу, для лиця, ось так. Тверде мило, бомбочки, ефірні олії, які класно розпилюють, або ось зараз віруси різні, то чайне дерево дуже-дуже класно допомагає, у розпилювач можна. Ось такі натуральні наші продукти. Побудова, е, продукція Home Clean – екологічний вибір. Біорозкладні зас-, миючі засоби. Наші продукти швидко розкладаються в природі, не забруднюють довкілля. Виготовлені з натуральних компонентів, безпечні для використання в сім'ях з дітьми та домашніми тваринами. Ну, наші продукти, от зараз хочу розповісти про е, від посуди, це е, скрипить, головне, що без запаху і дуже-дуже е, очищає посуду, і ще надовго вистачає, бо ми можемо його розвести з водою. Лінія продуктів Canasens сі бі ді «Природний шлях до добробуту». І е, зняття стресу сі бі ді допомагає зменшити тривогу та напругу. Зменшення болю е, має протизапальні властивості, допомагає зменшити біль і е, спрямо, сприяє розслабленню, покращує якість сну.
Як сі бі ді у формі широкого, широкого спектру впливає на організм людини? І тут ми маємо хронічний біль, фібрі, е, е, фіброміалгія, деякі види раку, ау-, автоімунні запальні захворювання, тривога, стрес, депресія, неврологічні розлади, нервово-психічні захворювання, метаболічні синдроми, посттравматичний стресовий розлад і алкоголізм, серцево-судинні порушення, запальні захворювання кишечника, хронічні запальні захворювання шкіри. Всі продукти містять сертифікат якості європейського та світового рівня. Тому замовляйте, рекомендуйте і ростіть. Дякую за перегляд.
Дякуємо тобі, Леся. Так хочемо цих сердечок дуже-дуже багато для Лесі, бо вона постаралася для всіх нас, гарно донесла інформацію. Цікаво, просто, легко. Дякуємо, дякуємо, Леся, дякуємо за сердечка, вам всім за підтримку.
Дякую.
О,
Дякую. Так, це була моя перша презентація, тому так, <laughs> думаю, на другий раз буде краще.
молодчинка. Ми тебе вітаємо. О, уф, і тепер було суперово. Гарно, гарно, молодець. Так, зберігаємо.